Христос рождається, дорогі брати і сестри, вітаємо вас з Різдвом Господа нашого Ісуса Христа, який сьогодні відбувається. Наш Ісус, який приходить в цей світ, хоче наповнити наші серця миром, радістю і любов'ю. Дякую вам за те, що ви йдете за нашим Господом Ісусом. Христос рождається!
Славімо Його! Слава Ісусу Марії! Це було привітання від отця Романа з трохи спільноти Галілея. Ну, а звісно, не міг би я вас залишити без посилання Богородиці, бо сьогодні маємо Різдво, свято, веселощі, і це справжня радість має бути сьогодні, не колись. Цілий тиждень ми йдемо до цієї радості, але сьогодні сама-сама святкова радість, бо це є найвища подія, яка є сьогодні. Це Христос, наш Спаситель, наш Цар миру народився сьогодні. І, звісно, знайдемо посилання. двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Дорогі діти, у цій різдвяній радості я хочу благословити вас моїм благословенням в особливий спосіб. Дітоньки, даю вам благословення маленького Ісуса. Нехай Він наповнить вас своїм миром. Сьогодні, дітоньки, ви не маєте миру, а тужите за ним. Тому разом зі своїм Сином Ісусом закликаю вас у цей день моліться, моліться, моліться. Тому що без молитви не маєте ні радості, ні миру, ні майбутнього. Прагніть миру і шукайте його, адже Бог є справжній мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нас закликає в цей мир в день радості. Моліться, моліться, моліться. Просто своєю радістю моліться. Радість – це і є молитва. Вона нам дає таку підказку, що якщо ми сьогодні радіємо, то це вже є молитва. То ми можемо молитися, молитися і молитися. Ми можемо постійно молитися, бо можемо радіти постійно. І каже Марія, прагніть миру, шукайте його, адже Бог є справжній мир. Прагніть його, прагніть і тримайте його, ще, ще боріться за той мир. Тобто, якщо ви вже знайшли той мир, то не відпускайте його. І основне сьогодні посилання і основна практика – святкуймо, радіємо і славимо Ісуса. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я, Христос народився. Па-па.